Є де розганятися. Ти що, ну і валить. О! Кіловатний мотор. Ох, ти що? Дує. Гідравлічні гальма задні, механічні передні. Подивіться, що тут робиться. Алюмінієвий ровер електро. Значить, батарея в нас 48 вольт 20 ампер. Мотор кіловатний. Дує просто капець. Тут собі ящик горілочки ставите і валите на природу. Продукти сюди собі грузите, кошик, все, бачите. Зарядний пристрій в комплекті є. Це велосипедик нуль. Є, значить, у нас тут сигналка в комплекті. Фара, значить, у нас все працює. Є сигнал у нас. Повороти. Дивіться, тут і навіть нажимаю на гальма. Бачите, є підфарники, є цей. Підніжка така непогана. Чик, поставив собі. Так же само, можна сказати, ціна такого велосипеда 29 500, плюс безкоштовна доставка новою поштою по Україні. Можете, хочете собі, можете підкручувати ногами. Без проблем. Якщо ви прийшли з роботи і вам важко крутити, ставите собі ноги. І хай собі віддихають. І ви собі, наприклад, в одному селі працюєте, правильно, а в другому живете. І ви собі маєте, приїхали з роботи, не стоїте на маршрутці, не чекаєте, коли там та маршрутка їде, яка година. Ну ви самі розумієте, який то дискомфорт. Потім залазиш в ту маршрутку, там люди всі злі, з них смердить, не миті, бо всі їдуть з роботи. А ви собі сиділи на велосипедик, на дворі чисте повітря, їдете, і краєвиди гарні бачите, і все. Повірте, воно того вартує. Дивіться, литі диски, резина, все. Раз купив собі і їздиш за транспортом, доглядаєш 10 років. Сам велосипедом на роботу, на нову пошту їжджу і знаю, як воно, що воно є. Повірте, хоча я маю вдома машину, але я постійно на роботу сюди їжджу тільки на велосипеді. Так що когось буде цікавити, пишіть або заходьте до нас на сайт rower.in.ua. Там є рубрика "Електровелосипеди". Усі моделі, які є на тому сайті, вони є в наявності в продажі. Можете приїхати на тест-драйв до нас. Дивіться, яка площадка, собі протестувати. Вулиця Львівська, 14. Також, хто не має такої можливості, то відсилаємо по цілій Україні новою поштою без проблем. Безкоштовна доставка на цей велосипед. Все.